У ті дні Павлові спало на думку обминути Ефес, щоб не затриматися йому в Асії. Він поспішав, бо праведний єси в усьому, що створив ти.
Святого апостола Андрія Первозваного Основоположника Української православної церкви, святого багатостраждального Петра Калнишевського, а на зцілення душі і тіла. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми зараз знаходимося якраз біля нашого Свято-Успенського храму в самому центрі міста Охтирки на Сумщині. На цьому історичному місці стояв один з величніших соборів міста Охтирки, який був і перший збудований. Це була перша церква в місті Охтирці збудована, Успенський собор, який був спочатку дерев'яний, а потім було збудовано вже в 1666 році і освячено в цьому році Великий Свято-Успенський кафедральний собор, який стояв на цьому місці і був зруйнований у 30-х роках комуністичною окупаційною владою, яка тоді захватила Україну.
Храм Успіння Пресвятої Богородиці є першим збудованим в місті Охтирка, а також це потім була в майбутньому перша кам'яна будівля в місті Охтирка. Особливістю зруйнованого собору було те, що він був однобанний дев'ятидільний, що до цього не використовувалось при побудові храмів, і зверху він виглядав як квітка з дев'яти пелюстками. Також цікавість того собору були чотири престоли. Другий поверх холодний, перший поверх з двома престолами теплий, і церква усипальниця родини Лисевицьких. Це саме меценати, які давали перві кошти на побудову цього храму. І це четвертий престіл був під першим поверхом, тобто в підвальному приміщенні. Там була церква усипальниця, і наразі, скоріше всього, після того, як храм зруйнували, стіни накрили саме цю церкву усипальницю, і під час проведення археологічних розкопок є можливість натрапити на той престіл в його, В тодішньому вигляді, але до того, як на нього упали інші залишки будівлі.
І перший храм, який належав тоді до автокефальної церкви, яка не підпорядковувалася Москві, не належала до Московського патріархату, бо в цьому величному соборі, який стояв на цьому місці, ще в ті роки літургії служили вже на українській мові, і хор був чудовий, який співав на українській мові. Але цей собор в 30-х роках розібрали, а дзвіниця простояла до 1970 року, де була в 1970 році підірвана також комуністами-більшовиками, які тоді були в Охтирці. А священник, який служив у цьому соборі, отець Микола Кочетов, був заарештований НКВД, КГБ і був розстріляний.
З приходом радянської влади на терени Охтирщини, відповідно, почали відбуватися репресії до християнської спільноти. У 30-х роках ХХ століття під розстріл потрапив і останній священник храму Успіння Пресвятої Богородиці, а також у кінці 30-х років була зруйнована церква, її просто підірвали. Попередньо забрали всі ікони, але ми знаємо, що декілька ікон, три, було винесено тодішнім старостою того храму, і, до речі, деякі з них зараз вже знаходяться у нашій відбудованій церкві каплиці. І у 30-х роках було зруйновано саме сам храм.
Ось саме на цьому місці стояв цей величний Свято-Успенський собор. Ми зараз з вами своїми ногами ходимо по частинах, фундаментах, які знаходяться на цьому місці. Якщо ми глянемо так по кругу, по колу сюди, ми побачимо підвищення. Це якраз залишки фундаменту, які на оцій стороні дуже добре проглядаються через траву і ґрунт. На цьому місці, де зараз стоїть хрест і козак, який ми встановили на честь і пам'ять наших всіх Збройних сил, захисників наших. Цей хрест встановлений козацький захисникам України. Це якраз була вівтарна частина Свято-Успенського собору, на якій після зруйнування цього собору спеціально іменно на вівтарній частині цього собору, де стояв престіл, де було святе святих, поставили спеціально пам'ятник Леніна. Ця тенденція була не тільки в Охтирці. Ми можемо проглядати в сусідній Великій Писарівці також на місці вівтарної частини центрального храму стояв пам'ятник Леніна, ну і так само ж і в Охтирці. Там далі стояла дзвіниця, ми також бачимо таке підняте місце, це залишки фундаментів, залишки руїн цього собору, цієї дзвіниці, яка простояла до 1970 року. І спочатку її не розвалили, зняли тільки хрест із купола. Це найвища частина, центральна частина міста. І ця дзвіниця була найвищою спорудою, слугувала спочатку як пожарна каланча. Наверху сидів пожежник, який бачив, де загоряння в місті, давав сигнал, і бригада виїжджала на ліквідацію пожежі. Потім, вже в 70-х роках, пам'ятник Леніна жалюгідно виглядав на фоні цієї дзвіниці, і цю дзвіницю було підірвано. Це якраз ми зараз з вами стоїмо в самоцентральній частині собору. Це десь було центр якраз цього Свято-Успенського собору, і масштаби його ми можемо побачити по цьому піднятому місці, яке піднімається десь на метр, може на більше, над загальним ландшафтом. Цей храм Свято-Успенський, який був тут, парафіянами цього храму, членами релігійної, дієвими членами релігійної цієї громади були великі діячі, як бачимо пам'ятник біля нашого храму Іван Багряний і багато інших. Цей храм відвідував і молився в ньому Григорій Сковорода. Також цей храм був українським осередком, де збиралася українська еліта в той час, де формувалася українська думка тодішна, де збиралися всі, хто сповідував або хотів, щоб ми були незалежною державою. Цей собор згуртовував тих людей, які були пропитані українським духом ще в тих давніх роках. І це місце споконвіку було осередком української духовності, української культури, української політичної діяльності. Бачите, оце цегляна кладка, ось цегла з землі гарно вкладена, упорядкована в стінову структуру. Оце десь, бачите, розмір стіни, стіна була. Оце залишки цегли, отак йде. Оце сковеркана така місцевість, це якраз територія, де стояла дзвіниця. І оця вся піднята частина, як ми бачимо, це вся територія колишнього Свято-Успенського кафедрального собору міста Охтирки, який належав до автокефальної православної української церкви. Ідіть сюди. Якщо ви станете сюди, Станьте сюди. Уявіть собі, наскільки грамотні були архітектори того часу у плануванні, у містобудівному плануванні. От гляньте, вся вулиця видно майже на виїзд з Охтирки. Тут, якщо прибрати дерева, майже теж до кінця вулиці Сумської. Так само, якщо прибрати дерева, всю центральну частину. Всі, з якої сторони ви б не заїжджали, завжди попадали до центрального храму. Якраз іменно до вівтарної частини цього центрального храму, де зараз стоїть цей козацький хрест у пам'ять всім захисникам України. Іменно цей хрест взяли на себе встановлення фінансове, фізичне. Хлопці з фонду «Меліос», які зараз захищають на передніх рубежах нашу державу, зі зброєю стоять на обороні нашої незалежності і свободи України.
Зараз, під час повномасштабного вторгнення, наш храм все рівно впроваджує богослужіння, ми проводимо літургії, допомагаємо військовим. Також в майбутньому, після вже закінчення війни, ми хочемо провести спочатку археологічні розкопки для того, щоб зрозуміти, які саме залишки від колишньої будівлі можна навіть використати при реконструкції цього собору, тому що набагато цінніше зберегти той фундамент або, можливо, навіть всю церкву-усипальницю. В майбутньому хотілося б повністю відновити саме соборний комплекс, який був зруйнований. Це собор, дзвіниця, також частина огорожі, яка зараз знаходиться в Ермітажі. Можливо, навіть будинок священника, де зараз знаходиться приміщення районної ради. Також на майбутнє хотілося б, щоб більше людей відвідувало храм і, на мою особисту думку, в майбутньому ми проведемо якісь заходи з неформальної освіти в церкві і трішки змінимо православну церкву на краще, в сторону ближче до розвитку, до людей та менше формальності.
Перші відомості про Успенську церкву сягають часів заснування міста Охтирки, 17 століття. Перший дерев'яний храм було збудовано 1666 року поза межами Охтирської фортеці на правому березі річки Охтирка. А саме кам'яний храм Успенської церкви, який став першою мурованою будівлею Охтирки, було збудовано на правому березі річки Охтирка в 1728-38 роках за сприяння мецената Олексія Лисевецького. Нижнім ярусом була тепла церква для молебень звичайних містян, а верхня головна частина була призначена для відвідування вищими станами, козацькою верхівкою, дворянством та козаками Слобідського полку. Спочатку Успенська церква вважалася полковою церквою з Охтирського козацького полку, а згодом стала кафедральним собором нашого міста. Головний іконостас був розписаний у грецькому стилі українським художником Володимиром Дмитрієвським, уродженцем Харкова. У храмі також знаходилася копія чудотворної ікони Пресвятої Богородиці «Всіх скорботних радість», оригінал якої зберігався в Свято-Покровському монастирі. Цікаво, що копії цієї ікони мали всі охтирські церкви. Цей собор згадує в одному зі своїх філософських діалогій Григорій Сковорода наступними словами, пояснюючи взаємозв'язок тварного і нетварного коду інформації. Якщо бачиш в Охтирці на старій церкві цеглу й вапно, а плану її не розумієш, то як думаєш, чи угледів і пізнав її? Аж ніяк. Таким чином одну й тільки останню зовнішність бачу в ній, яку і тварина бачить, а її симетрії, пропорції та розмірів, які є у всьому зв'язком і головою матеріалу, у неї не розумію. Тому я її і не бачу, бо не бачу у ній головного.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ну, зараз ми з вами знаходимося в храмі першої черги. Це соборного комплексу, який по проекту запланований на цьому місці. Цей храм був збудований, бо в місті українська громада не мала жодного типу храму. Всі храми, які були на території Охтирки, бо навіть Сумщини всієї, були передані одіозним губернатором Щербанем тільки одній релігійній громаді, а саме Московському патріархату, особливо в Охтирці. Тут на цьому місці у 2011 році розпочали будівництво цього невеличкого храму першої черги, будівництво соборного комплексу. І у 2013 році вже в цьому храмі була відслужена перша літургія. Сьогодні тут вже в цьому храмі похрещено більше 2000 діточок. Сьогодні, на жаль, ми більшість наших героїв відспівуємо, хоронимо, служимо чин похорону і плачемо разом всією нашою охтирською громадою також у цьому храмі.
Тому цей храм сьогодні в наших реаліях став також, як цей колись Успенський величний собор, став таким осередком українського духу у місті Охтирка. Ну, це проект соборного комплексу, який тут, бачите, це ми знаходимося зараз з вами в храмі першої черги Свято-Успенського кафедрального собору, який колись, думаю, збудується в Охтирці. Це перший храм, це капличка, це сам собор, дзвіниця, ну, це благоустрій території. Ну, це бачимо такі візуалізація цього проекту. Це собор так виглядати буде. Це благоустрій території, розроблявся такий. Це альтанка, яка мала бути на цій стороні, але вирішили тоді будувати на другій стороні. Це оглядовий такий майданчик біля річки. Це сам собор, вхід. Це собор і дзвіниця поруч. А це історія, бачите, як стояв собор, це ще старий місток. Це де проїжджа частина, зараз, бачите, тут стояла церковна споруда. Ось, бачите, споруда – це сучасна райдержадміністрація. Це дзвіниця, ця, яка стояла, це сам собор Свято-Успенський. Ну, бачите, це вже десь фотографія перед самим руйнуванням, бо одна із таких фотографій найсвіжіших. Ну, оце таку фотографію теж ви бачили, це той будинок, трохи другий ракурс, бачите. Капличка стояла, сам собор козацького типу, це козацьке бароко. Ну, тоді він був двохповерховий, ну, наподобі в Сумах є зараз Свято-Воскресенський собор. Оце будівництво, бачите, собору, це також фотографія старовинна. Це місток такий був. Дуже-дуже стара, уявіть собі, які будиночки були. Але про що це говорить? Це говорить про те, що уявіть собі, в яких хатках жили люди, під соломою, бачите, невеличкі хатинки, але збудували який величезний собор з величезними стінами, по висоті, уявіть собі, в місті немає найвищої споруди за це. Це говорить про це, що яка висока духовність тих людей була. Вони жили набагато скромніше, набагато бідніше, ніж ми з вами, але розбудовували, уявіть собі, які величні святині, які, на жаль, не змогли вберегти ми. Сьогоднішнім завданням нас, сучасників, це головне в цей час здобути перемогу над московським агресором. Після здобуття перемоги, після визволення всіх окупованих територій, закінчення всіх бойових дій, ми повинні відновити історичну пам'ять нашої української землі, особливо нашої української історії міста Охтирки, яка майже не розкрита ще, бо дуже мало ми знаємо, нам описується в декількох там реченнях, що Охтирку заснували вихідці з правобережної України, не описує хто, що, ну і втрачений великий кусок історії. Сьогодні, після нашої перемоги, ми повинні відродити цей собор величний, пам'ять про це, що український дух завжди перемагав і переможе. Це буде ніби символом нашої перемоги над усім. Я вірю в це, що всі українські храми скоро зречуться московського іга, вийдуть з-під юрисдикції Московського патріархату, приклад у нас вже є, Спасо-Преображенський собор. І всі разом спільно у одній християнській родині будемо молитися Господу Богу за нашу Богом бережену Україну, за народ, владу і військо наше.
Хочеться наголосити на тому, що варто зараз приділяти більше увагу збереженню матеріальної спадщини, тому що саме завдяки можливості побачити ті історичні джерела, які збереглись, не тільки письмові, а саме от матеріальні, такі як чи то витвори мистецтва, чи то цілі будівлі, саме вони є тим зв'язком і носієм історичної пам'яті для майбутнього суспільства, тому що поступово люди перестануть згадувати і передавати певні відомості про якісь пам'ятки, і воно забувається. А доки у нас пам'ятка є збереженою, доки діти можуть питати у своїх батьків, а що це за будівля, тим самим продовжуючи нести пам'ять нашого народу із його різною історією. Тому варто зберігати матеріальні пам'ятки для того, щоб не переривати історичну пам'ять, а також розуміти, де ми, хто ми і чому наша нація в даний момент така, через що вона пройшла і що витримала.